Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту ігрових ноутбуків. У нас ще один ноутбук відновлений, готовий до продажу. Знайома вже модель, скажімо, хоча б за корпусом. Я думаю, вам це в нас Asus R O G Strix G п'ятсот дванадцять L W. Індекс п'ятсот дванадцять нам каже про те, що це п'ятнадцять шість дюймова модель. L W кажуть нам про те, що це модель, яка, скажімо, йде з підвищеною продуктивністю. Це не топова, тому що топові конфігурації даних ноутбуків мають дещо більш потужний процесор та відеокарту не R T X двадцять сімдесят, а двадцять сімдесят Super, але ж це, скажімо, трошки менш потужна модель в тому самому корпусі. Давайте детально. Процесор бачимо ай сім десяте покоління, але не десять вісімсот сімдесят, а десять сімсот п'ятдесят. Ну, він також е, повноцінний. Е, Детальні характеристики щодо цього процесора та інших комплектуючих ви зможете в нас побачити на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Ну, процесор, скажу, що достатньо потужний. Далі відеокарти дві, як завжди, одна вбудована для того, щоб можна було зачарджувати батарею, та дискретна R T X двадцять сімдесят. Тобто в найпотужнішій конфігурації цієї материнської плати буває двадцять сімдесят Super, тут просто двадцять сімдесят. Але в будь-якому разі це двісті п'ятдесятишестибітна відеокарта з вісьмома гігабайтами відеопам'яті G D D R шість, тобто ну, це потужна відеокарта, яка дозволяє гратись на високих налаштуваннях. Далі, диск, який встановлений в цьому ноутбуці, бачимо, це Kioxia на один терабайт. Це в нас, як завжди, ем два N V M E, P C I Express. Дуже швидкий диск, дев'ятсот п'ятдесят чотири гігабайти реального обсягу. Бачимо, диск новий, всього лише один день, двадцять дві години. Ми трохи менше двох терабайт, сто відсотків показники, ну, тобто диск <clears throat> новий. Далі, в нас батарея має двадцять відсотків зносу, сто одинадцять циклів в неї заряджання. Точний час роботи від цієї батареї в режимі перегляду фільмів ви зможете побачити знову ж таки в нас на скріншоті на сайті. Ну, більше трьох годин має, або біля трьох годин має працювати ноутбук в режимі перегляду фільмів від цієї батареї. Оперативна пам'ять, ну, відповідно до такої потужної конфігурації, тут встановлено шістнадцять гігабайт, менше не було сенсу ставити. Це комфортний обсяг, дві планки по вісім гігабайт в кожному слоті, і це плюс п'ятнадцять додаткових відсотків продуктивності саме за рахунок двоканального режиму. Екран в цьому ноутбуці в нас п'ятнадцять і шість дюймів, як я сказав, бачимо всі ці чудові кути огляду, які в нас є в цих якісних екранах, які встановлюються в ігрових ноутбуках. Саме цей екран, це в нас по технології A A S, сто сорок чотири герци частота оновлення, підвищений контраст тисяча до одного. Маємо шістдесят шість відсотків охоплення палітри ес ар джі бі. Дефектів на екрані немає, тобто тут все без будь-яких претензій.
Йдемо далі. Переходимо до стану ноутбука. Стан ноутбука в нас непоганий. Ну, якщо, скажімо, придивитись, можна побачити сліди експлуатації його використання, але корпус повністю цілий і нема слідів якогось критичного зносу взагалі. Ну, тобто, бачимо живі, живі цілі кути. Це в нас, як завжди, перше, що страждає від інтенсивного використання. Ну, хіба що тут є невеличка подряпина. А по клавіатурі одразу видно, бо найвикористаніші кнопки в нас також не потерті, все ціле. Яскраве таке підсвічування. Так, щодо підсвічування, давайте одразу. Як завжди, воно у нас керується з утиліти Armoury Crate. Є, як завжди, в нас декілька режимів. Це статичне, дихання, стробування, цикл кольорів, райдуга та Aura Sync. Є е, два, дві швидкості та напрямок руху цього підсвічування. Є в нас яскравість регулювання три рівні, як завжди. Ну, ось це найяскравіше, бачимо, як це виглядає навіть за освітлення, все це е, яскраво світиться. Також є освітлення нижньої частини. До речі, воно має відключатись також окремо. Давайте кришку матриці подивимось. Є невеличкі, це, ну, подряпини є, є. Тобто ноутбуком користувались, якщо придивитись, звісно, подряпини є. Але найважливіше і найголовніше це те, що корпус повністю цілий, нема нічого розломаного. Так, давайте переходимо до портів. А, так, вже ми розглядали таке, але ж будемо розглядати знову. З цієї бокової сторони ми маємо три роз'єми ю ес бі два нуль три нуль. Дещо, можливо, трошки незручно, що вони всі в одному місці і так скупчені, але ну, маємо, що маємо. Це ось такий дизайн. три з половиною дюйми роз'єм для підключення навушників. З цієї сторони, на відміну від бюджетних моделей, в яких стоять базові такі непотужні відеокарти, там цього отвору для відведення гарячого повітря немає, тут він є, тому що радіатор має три складові, три радіатори, один тут з правої частини і два ще радіатори в двох отворах для відведення гарячого повітря з задньої частини. До речі, система охолодження справляється зі своїми обов'язками, тому що вона тут виконана досить якісно, як я сказав, тобто три, три теплові трубки, три радіатори, і охолодження процесора відбувається за допомогою рідкого металу, що дозволяє працювати йому на більших температурах без тротлінгу. Повноцінна мережа LAN, H D M I для підключення зовнішнього монітора. Це в нас має бути Power Delivery, якщо я не помиляюсь. Так, бачимо, що є відповідна позначка. На задній частині, до речі, звертаю увагу, є ось така ще подряпина. Її дуже гарно видно. Ну, це в нас нічого не зламано, це саме подряпина.
Роз'єм для підключення пристрою заряджання. До речі, рекомендуємо користуватись саме цим роз'ємом, не використовувати універсальні блоки зарядні через цей U S B Type-C Power Delivery, тому що будь-які проблеми з блоком, з роз'ємом або з кабелем будуть призводити до дуже суттєвих о, дорогих ремонтів. Тому краще не ризикувати, цей роз'єм на много, на, набагато більш надійний. Будь-які запитання щодо цього ноутбука потужного ви можете, як завжди, задавати за цим номером, який бачите на екрані, в будь-якому месенджері Viber, Telegram. Там дуже зручно давати вам відповіді текстові або відео чи фото. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати побачити цей ноутбук в нашому сервісному центрі, придбати його. Але якщо ви можете придбати його безпечно, навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті. Давайте побачимо, як працює відеокарта. Тому що було таке, що люди, люди питали подивитись потужність. Дивитись будемо, як завжди, за допомогою Unigine Heaven та джі пі ю зет. Так, одразу бачимо шалену кількість кадрів. NVIDIA GeForce ар ті екс двадцять сімдесят. Відкриваємо. Так, це ті дані, які відносяться саме до відеокарти, тих, кого це цікавить, ар ті екс двадцять сімдесят, ді ді ар шість мікрон, вісім гігабайт, двісті п'ятдесят шість біт. Ну і інші цифри, якщо це буде когось цікавити. Так, тепер дивимось за сенсорами. А, встановлюємо максимальну температуру відео, максимальну потужність відеосистеми та чіпа. Бачимо ось такі частоти. Температура в нас сімдесят вісім, можливо, ще трошки буде вона підійматись. Бачимо дуже велику потужність саме відеочіпа, знову ж таки сто шістнадцять і сім. Ну, я гадаю, що можна скруглити до ста двадцяти ват. Це велика потужність відеокарти та потужність дев'яносто два вата на відеочіпу. Тож, ось саме ті цифри, які цікавили когось саме за потужністю відеосистеми, яка в цьому ноутбуці. Температуру, яку бачимо, сімдесят вісім і чотири. Ну, я гадаю, що до вісімдесяти вона на довгих, на довготривалому навантаженні може доходити. Але це нормальні температури, не, не маленькі, але нормальні температури для потужних відеочіпів, на які, на яких е, йде дуже велике та тривале за е, своєю дією навантаження.
Як я вже сказав, ефект, ну, ефективне охолодження в цьому ноутбуці, оскільки так чи інакше дуже потужна конфігурація, повноцінний ай сім процесор, відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят, тобто з такою начинкою система охолодження все ж таки може впоратись, утримуючи це все в температурах десь приблизно до вісімдесяти градусів на відеокарті. Ну і на процесорі, звісно, там є турбобуст в дуже великих, скажімо, межах, тому утримується за температурою десь також приблизно до, до вісімдесяти п'яти. Давайте спробуємо подивитись, яка ситуація зараз у нас на, по температурах на процесорі. Для того, щоб це вже було в цифрах, бачимо, що вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, а, при двадцяти дев'яти, ну, можна скруглити до тридцяти ватт. Ну, це в с-, в сукупності з тим тепловим навантаженням, яке є на відеокарті. А бачимо, що це потужності, ну, це в скільки? В чотири-п'ять разів більше потужність зараз виділяється на відеочіпі, на відміну від, скажімо, тієї потужності, яка на процесорі. Ну, так чи інакше, завдяки рідкому металу цей ноутбук має можливість охолоджуватись ефективно, тому є змога тримати більш високі частоти. Це і відчувається в роботі ноутбука на швидкому диску ем два ен ві ем і з таким потужним процесором, з відповідним обсягом пам'яті, ну, не менше шістнадцяти, тому що, ну, тут шістнадцять гігабайт вже треба під таке залізо. Треба, щоб все це реалізувалось, тобто, ну, при-, принаймні хоч такий обсяг оперативної пам'яті, а можна його довести ще й до тридцяти двох гігабайт, можна звернутися до нас, тобто ми це можемо зробити без проблем. Ось такий ноутбук. Так, ви можете отримати, ви можете побачити його в нашому сервісному центрі, все перевірити, або навіть безпечно замовити, якщо ви знаходитесь в іншому місті України, безпечно. Ми не беремо передоплат за ноутбук, хоча ви можете внести повну суму на розрахунковий рахунок, якщо ви хочете зекономити на той, тій комісії, яка за накладений платіж бере нова пошта. Але, але в іншому разі, якщо не хочете вносити великих передоплат, можна заплатити лише триста гривень за доставку ноутбука до вашого відділення. Він поїде до вас з накладеним платежем на решту суми. Ви отримаєте його в саме такому вигляді, як зараз на відео, з встановленою системою, без будь-яких паролів. Система ліцензійна, активована ліцензією, вбудованою в мікросхему BIOS. Повністю є все програмне забезпечення, проставлені всі драйвери. В комплекті буде блок живлення відповідної потужності, який має тут бути, такий чималенький, двісті тридцять ват, оригінальний.
Для того, щоб ноутбук працював без перебоїв, щоб все було нормально. В комплекті буде кабель, який якісний, одразу без якихось перехідників, тому що ну, перехідники всі зазвичай поганої якості, а має бути все безпечно, з надійними контактами, без втрати потужності. Підключивши на все в себе на відділенні в цей ноутбук, ви зможете перевірити як роботу всіх портів, роботу його та температури в режимі максимального навантаження, впевнившись, що все якісно, так як треба зібрано, заплатити, стати власником цього ноутбука. На всі наші ноутбуки, включаючи цей, ми надаємо гарантію шість місяців. Гарантія йде за стікером на нижній частині корпусу, який заклеює гвинт, тому за термін гарантії не можна заглядати, лазити в ноутбук. Тож, якщо ви захочете зміну параметрів, додати оперативної пам'яті, поставити інший диск більш, більшого обсягу або ще один диск, я рекомендую вам звернутися до, до нас заздалегідь, щоб ми внесли ці зміни. З відкоригованою вартістю ноутбук відправили вам накладеним платежем і вже з стікером, для того, щоб ви мали і необхідну комплектацію, і гарантію на цей ноутбук. Навіть якщо ви хочете встановити свій носій, його можна вислати до нас новою поштою, ми його встановимо, знову ж таки наклеїмо свій стікер, і у вас буде ноутбук з вашими комплектуючими, але з повноцінною нашою гарантією. Тож можемо підсумовувати, дуже потужний ноут, ну, є ще більш потужні в цьому корпусі, також є в нас зараз в продажу, це джі п'ятсот, ну, той, який більш потужний, це джі п'ятсот дванадцять ел дабл ю ес, ну, тобто, я так розумію, супер, можливо, від слова супер, бо там відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят Super. Це трошки менш потужна конфігурація, але проте вона все одно більш потужна, ніж більшість ноутбуків, які навіть є в нас в продажу, тому що це повноцінний процесор десятого покоління ай сім десять сімсот п'ятдесят, це потужна відеокарта ар ті екс двадцять сімдесят, двісті п'ятдесят шість біт, вісім гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість, тобто на такій конфігурації можна гратись, я впевнений, в будь-які ігри. З швидким диском на один терабайт ем два ен ві ем і. Від батареї десь цей ноутбук буде працювати приблизно до трьох годин. Хоча треба розуміти, що з такою потужністю ноутбук, скоріш за все, буде більшість часу використовуватись саме від мережі двісті двадцять, для того, щоб були саме ці високі частоти, для того, щоб була ця продуктивність, ну, так як це треба для е, тих самих ігор. І з оперативною пам'яттю шістнадцять гігабайт, комфортним обсягом. Підійде для геймерів, мабуть, в першу чергу, але, можливо, хтось захоче собі купити таку з великим запасом потужну машину для вирішення будь-яких інших завдань, тому що, ну, ігри це най, мабуть, най, най, ну, самі потуж, найвантажуючі діяльність, що може бути для ноутбука, це саме ігри. Якщо ноутбук справляється з іграми, то будь-які інші програми для нього це взагалі не проблема. Ну, навіть той самий рендеринг чи щось інше на цьому ноутбуці можна буде робити без проблеми дуже швидко. Тому ось така машина Asus ROG Strix джі п'ятсот дванадцять ел дабл ю в сервісному центрі A-Game Kyiv. Я вам дякую за перегляд. До побачення.